України, української літератури на моєму каналі. Українська література, <clears throat> п'ятий клас. Галина Малик. Галина Малик народилася в 1951 році, ще досі жива. Галина Малик — сучасна українська письменниця, яка мешкає у Ужгороді. Написала понад 50 книжок для дітей. Наймовірніші з них такі: «Незвичайні пригоди Алі в країні Недоландії», «Подорож Алі до країни Сяк-таків», «Третя подорож Алі», «Сміятися заборонено», «Злочинці з паралельного світу». Здебільшого це казка, цей жанр літератури для письменниці особливий, адже перша книжка, яку їй подарували в житті, це збірка українських народних казок. Герої казок Галини Малик люблять потрапляти з реального світу в казковий, а казкові персонажі часто проникають у наше життя. Твори цієї письменниці насичені пригодами, веселощами, добром в них завжди перемагає зло, як ми Росію переможемо. Всім па-па, до нових зустрічей. Не забудьте ставити лайк і підписон. Бувайте! Слава Україні!